Гаразд, давайте вставимо це і подивимось, що станеться. Він створює мій робочий процес. Схоже, що все готово. Давайте завантажимо файл JSON. Можливо, я залишуся без роботи. Привіт, друзі! У цьому відео ми будемо використовувати Claude, щоб створити для нас робочі процеси n8n. Зазвичай, якщо у вас є ідея робочого процесу, потрібно сісти і спланувати, це може зайняти 10-15 годин, а потім почати будувати його в n8n, Make чи подібному. Але сьогодні ми спробуємо щось нове. Щойно вийшов Claude 4, і я хочу перевірити, чи зможу я використати його для створення своїх робочих процесів. Тож давайте перейдемо до справи і подивимось, по-перше, чи це працює, а по-друге, що потрібно, щоб це запрацювало. До речі, якщо вам подобаються такі відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. А якщо ви хочете отримати більше безкоштовних матеріалів, перейдіть за посиланням нижче в мою безкоштовну спільноту із шаблонами та матеріалами для n8n. Для тих, хто не знає, Claude вважається однією з найкращих великих мовних моделей для програмування. Я використовував його для створення калькуляторів і віджетів. Я створював з його допомогою неймовірні речі, але ще не пробував використовувати його для побудови складних робочих процесів у n8n. І ось учора вийшов Claude 4, і тепер він включає Claude 4 Opus, а Opus наразі вважається їхнім найкращим інструментом для програмування. Тож я хочу зайти в Claude і насправді дізнатися, чи зможе Claude не лише розібратися у можливостях n8n, а й зрозуміти, як структурувати речі, де знаходити інструменти та як їх викликати. Я хочу побачити, чи зможе він міркувати про те, як будувати робочі процеси, адже це, чесно кажучи, найбільша цінність, яку я приношу компаніям, коли сідаю і кажу: ось, ви хочете це, ось ваша поточна система, а ось якою ви хочете її бачити. Як ми можемо це поєднати? Створювати автоматизації насправді досить просто і зрозуміло, коли вже розберешся з цим. Найскладніше – це саме уявити, як мають працювати ці автоматизації. Давайте побудуємо це крок за кроком. Перш за все, у Claude я просто хочу створити новий проєкт, і я назву його n8n Workflow Builder 2, тому що в мене вже є інший. Усі проєкти n8n Workflow, і я створю цей проєкт. Тепер, коли ви подивитеся на це, одразу помітите, що тут нічого немає. Немає жодного контексту. Його ще не навчено. Тут немає ні підказки, ні чогось подібного. Перше, що я зроблю, додам файли. Якщо ви не знали, у n8n насправді є ціла бібліотека файлів, присвячених розумінню платформи, функціоналу, можливостей, усуненню несправностей, вузлам, інтеграціям, усьому. Тож я хочу додати все це як знання до цього проєкту Claude.
Я вже зібрав усі файли README з n8n, тож зараз я натисну на плюсик. Я виберу Google Drive і вставлю посилання на сам файл. Якщо я почну це детально показувати, це займе надто багато часу. Це вже зовсім інше відео про те, як використовувати GitHub для отримання README файлів і як змінювати їхній формат з Markdown на DOCX. Тож зараз я просто покажу вам, як це додається для контексту. Тепер, коли я додав знання про саму платформу, всі вузли та функціонал, я додам свій системний промпт. По суті, у мене вже є готовий, тож я додам його тут. У нас є огляд, контекст, інструкції, інструменти, приклади, SAP, стандартні операційні процедури та фінальні нотатки. Гаразд, тож я збережу ці інструкції. Тепер наступне, що я хочу зробити, я не знаю, як сформулювати промпт, щоб отримати найкращий результат. Тому, замість того, щоб здогадуватися, що саме цей проєкт вимагатиме від промпта, я просто запитаю про це, щоб отримати фреймворк. Будь ласка, надай мені фреймворк або рекомендації для створення промпта, який забезпечить найкращий результат для workflow в n8n. Тепер те, що воно поверне у відповідь, це все, що йому потрібно на основі всіх файлів і навчання, які воно має, щоб побудувати найкращий workflow. Круто. Тож тепер я точно знаю, що йому потрібно від промпта. Тому, замість того, щоб сидіти тут і самостійно все це продумувати, я просто звернуся до ChatGPT і передам йому все, що щойно дізнався про те, як створити промпт. Щоб зробити це, замість того, щоб вставляти весь цей шматок одразу, я просто відкрию документ у Word і скопіюю та вставлю все туди. Тепер у нас є акуратно оформлена інструкція для промпта. Я просто скористаюся шаблоном для промпта. Після цього я завантажу PDF-файл. Повертаючись до ChatGPT, я передам йому цей PDF. Тож я просто напишу: будь ласка, допоможи мені скласти промпт на основі цього шаблону, який я зможу передати своєму агенту n8n Workflow Builder. У мене вже є мій користувацький промпт. Це насправді не має значення, тому що для кожного це буде зовсім інше, але по суті я кажу: гей, це той робочий процес, який ми хочемо побудувати, автоматизувати і підсумовувати нещодавні електронні листи за допомогою ШАІ, правда? Тож ми просто вставимо це сюди і чекатимемо, поки з'явиться промпт. І знову ж таки, жодна з цих деталей насправді не має значення для конкретної збірки, яку я роблю. Йдеться більше про те, як я підходжу до створення цього процесу. Тепер усе, що я зроблю, це скопію цей промпт і поверну його у свій проєкт Claude. Я зайду прямо сюди. Я почну новий. Я перемкнуся на Opus, це конструктор коду в Claude, і вставлю свій промпт. І на основі цього ми дамо йому виконати завдання. Як бачите, він уже почав будувати робочий процес. Тепер, коли все готово, я піднімуся нагору і натисну «Завантажити як JSON». Тепер я перейду сюди, до нового проєкту, нового робочого процесу, і натисну «Імпортувати з файлу», знайду свій робочий процес підсумку Gmail, і ось він тут.
Тепер у ньому не лише всі вузли, а й інструкції, які пояснюють, що ще потрібно зробити та як усе налаштувати. Варто зазначити, що ви побачите багато червоних вузлів, вам потрібно їх налаштувати. Тож зараз ми пройдемося по всьому цьому, налаштуємо все в реальному часі, щоб ви могли зрозуміти, як це працює. Давайте назвемо це нашим органайзером Claude Gmail. Гаразд. І як ви бачите, тут у нас є щоденний тригер о 8 годині 00 хвилин ранку. Він отримуватиме непрочитані електронні листи. Потрібно двічі клікнути і переконатися, що обліковий запис налаштований правильно, а назва мітки непрочитані. Далі перевіряємо наявність листа. Схоже, цей вузол автоматично налаштований. Якщо довжина вхідних даних більше за 0, тож ми зможемо запустити це за мить. Потім ми відформатуємо та перевіримо електронні листи. Підготуйте AI підказку. Тепер для цього я, мабуть, заміню це просто на агента. Отже, що ми зробимо? Видалимо цей елемент тут і додамо вузол моделі повідомлень. І ми зможемо змінити підказки тут за мить. А тепер підключимо наш Slack аккаунт, щоб у нас був правильний обліковий запис Slack. Надішліть повідомлення в канал, і ми будемо шукати Playground як тип повідомлення. Виглядає добре, гаразд. Ми повернемося до цього за хвилину. Запишемо успіх у таблиці. У мене немає таблиці для цього, тож мені доведеться її створити. Добре, я створив нову таблицю і назвемо її E, Email, E, Email Sheet. Я просто переконаюся, що вона налаштована на спільний доступ. І тепер повернемося сюди, скопіюємо верхній рядок і вставимо його тут. Отже, зайд. Давайте подивимось, чи можемо зробити це за URL. Це має підвантажити, а потім для таблиці ми зробимо назву таблиці. Власне, просто залишимо як sh sheet 1. Для таблиці просто залишимо sheet 1 і зробимо це зі списку. Ось вона, sheet 1, тобто документ розпізнається. Маємо нашу таблицю, тож усе налаштовано. Далі нам потрібно зробити нижній рядок, тож давайте налаштуємо Slack повідомлення в канал. Я зроблю те саме ще раз для простоти. Ось воно, і у нас є наше повідомлення. А потім журнал помилок, знову ж таки, ми використаємо той самий URL. Змінюємо це на URL і перемикаємо на зі списку, і це не спрацювало.
Ось воно. І це має спрацювати саме тут. Повертаючись сюди, ми зробимо те саме. По суті, ми просто все заєднуємо. Гаразд, усе налаштовано, тож це виглядає добре, це виглядає добре, це виглядає добре. Ми можемо протестувати це буквально за кілька секунд. Давайте швидко подивимось, що тут хотілося зробити для повідомлень. Отже, у нас є системний запит і запит користувача з підготовленого раніше повідомлення, і ми, можливо, це змінимо. Можливо, я перейду до додавання ще одного AI-вузла замість підготовки AI-запиту. Давайте спочатку зробимо це GM і подивимось, що воно поверне. Отже, я зараз вставлю свій запит тут. Дайте мені вибрати модель. Оберемо GPT 4.1 mini. Давайте візьмемо наш системний запит і перемістимо його вниз. Ми додамо системний запит прямо тут і змінимо його. Я не знаю, чи саме так воно вийде, але ми спробуємо, і ми зробимо це виразом і використаємо для цього системне повідомлення. А для цього ми зробимо те саме, але просто виправимо верхню частину тут і налаштуємо це. І давайте додамо наші фігурні дужки. Ось і все. Тепер у нас є наш користувацький запит, і я їх поміняв місцями. Ось так. Тепер у нас є наш користувацький запит і системний запит, і ми готові рухатися далі. І я поки що залишу все як є. Я просто хочу подивитися, що воно зробить. Тож давайте зараз замінимо це на ручний запуск. Знову ж таки, просто для тестування. А тепер давайте протестуємо робочий процес. Гаразд. Ми одразу отримали помилку в цьому вузлі. Давайте подивимось, що тут сталося. Отримано некоректну дату і час у полі авто. Давайте подивимось тут. Отримано авто, виберіть дату і час, тож просто встановимо це. Я мав зробити це раніше, але зараз встановимо як фіксоване значення. Але ми могли б задати і власне значення, якщо потрібно, наприклад, завчора чи щось подібне. Тож ще раз протестуємо цей робочий процес. Круто. Отже, знайдено 50 елементів. Гаразд. Схоже, тут з'явилося повідомлення про помилку, тож давайте повернемося і подивимось, що сталося у робочому процесі. Якщо зайти сюди, можна побачити журнали помилок, не вдалося отримати параметр, отже, це було встановлено на ручне додавання. Я перемкну це на автоматичне і зроблю те саме тут. Мені слід було зробити це з самого початку. Що ще у нас є? Те саме і для цього. Давайте встановимо на автоматичне, а потім подивимось на вхідні та вихідні дані цього. У нас є підказка користувача та системна підказка. Підказка користувача розміщена правильно, системна підказка також розміщена правильно. Круто.
Тепер давайте зробимо ось що. Насправді, з огляду на те, як це відбувається, зробимо це, скажімо, з учорашнього дня, так нам буде трохи зручніше це зробити. Гаразд. Наша умова if переводить усе у false. Давайте я повернусь до свого вузла OpenAI, перевірю налаштування, і у випадку помилки виберу продовжити з використанням виходу помилки, щоб у нас була причина для цього, а потім фактично приберу цей вузол ось тут, і успіх піде сюди, а помилка туди. Це має працювати набагато краще, тож давайте ще раз протестуємо. Клас, давайте дізнаємося, чи це спрацювало. Переходимо до нашої таблиці і, здається, у нас був успішний запуск. Повертаючись у Slack, ви можете побачити тут щоденне зведення електронної пошти, а вміст повідомлення фактично відсутній. Тож давайте змінимо те, що ми використовуємо. Схоже, жодна з цих змінних не підтягується, тому я хочу замінити це на ось цього хлопця, і давайте ще раз протестуємо. Ось так. Тепер ми можемо побачити повний розбір усіх електронних листів, які потребують уваги. Отже, з усього сказаного, у нас тепер є робочий процес, який частково працює, і це безумовно відправна точка. Тож, думаю, на цьому етапі справедливо сказати, що це ще не замінить таких, як я, але вже дуже близько, і я вважаю, що це можна дуже легко використовувати як відправну точку. Тож, якщо у вас є достатньо контексту щодо вашого проєкту, які вхідні дані вам потрібні, звідки надходять дані, як ви хочете їх обробляти, яким має бути результат, а також будь-які правила чи функції, які ви хочете додати, я вважаю, що ви все ще можете використовувати Claude як відправну точку. А коли ви вже отримаєте щось подібне, це дає вам можливість почати експериментувати і налаштовувати все так, як вам потрібно. Отже, друзі, якщо це було для вас корисно, зробіть мені послугу, поставте лайк і підпишіться на канал. Не забудьте приєднатися до моєї безкоштовної шкільної спільноти, посилання під відео, там шаблони і інструкції для n8n створення робочих процесів. Дякую, що дивилися, чекаю у наступному відео.